Допомога бізнесу та об'єднання шкіл.
Виділення субвенції у розмірі чотириста сімдесят дев'ять і дев'яносто три мільйона гривень.
Розкажемо про ключові рішення останньої сесії міськради. Одна на весь корабельний.
Ми радіємо, що до нас іде так багато людей.
Бібліотека як культурно-просвітницький центр району. Міжнародний день захисту дітей.
Бережіть діток. Це найголовніше.
Як у Миколаєві вітали малечу напередодні свята. П'ятниця, тридцять перше травня, і у нас для вас є новини. Для вас працює Вікторія Панченко. Почнемо. Російські війська вночі атакували Миколаївську область. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, в ніч на тридцять перше травня під обстрілами артилерії було місто Очаків. На щастя, без постраждалих. тридцятого травня російська армія обстріляла двадцять два населених пункти Херсонщини. Одна людина загинула, повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок атаки пошкоджені дев'ять приватних будинків, а також є влучання в освітній заклад. А вже сьогодні зранку росіяни вдарили по середмістю Херсона. Пошкоджені зупинка громадського транспорту, лінії електропередач, а також навколишні будинки. Постраждала шістдесятип'ятирічна жінка, яка в момент обстрілу була на вулиці. Допомога бізнесу, відновлення водомереж, а також укрупнення закладів освіти. В четвер, тридцятого травня, пройшла сесія Миколаївської міської ради. Яких рішень дійшли депутати і детальніше по кожному питанню дивіться в нашому сюжеті.
Миколаївська міська рада звернулася до центральної влади виділити державну субвенцію, щоб звільнити бізнес від податків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідне звернення під час сесії міськради озвучив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Економічна ситуація в місті гірша, ніж, наприклад, у Харкові, де підприємців звільнили від податків, наголосив міський голова.
Звертаємося з проханням щодо виділення субвенції у розмірі чотириста сімдесят дев'ять і дев'яносто три мільйона гривень у вигляді додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації для недопущення подальших втрат доходів бюджету Миколаївської міської територіальної громади.
Якщо Миколаїв отримає дотацію з державного бюджету, то місцевий бізнес звільнять від сплати податків на землю. Звернення підтримали тридцять депутатів.
Це звернення ми його всім надішлемо і почнемо працювати. Я повідомлю вас про будь-які зміни в цьому напрямку.
Також стало відомо, що Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» планує збільшити фінансування на відновлення мереж водопостачання у Корабельному районі Миколаєва. Організація ухвалила таке рішення, проаналізувавши планові роботи з відновленням водосистеми.
Цей проект рішення передбачає зміни в цифрах, а саме збільшення суми фінансування з боку Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» з там, умовно чотири цілих сім мільйони євро до шість цілих два мільйони євро. Тобто збільшення суми грантових коштів підкреслюю, саме грантових, тобто тих, що не підлягають поверненню, збільшується на півтора мільйона. Причина це пов'язана з тим, що сама Північна екологічна фінансова корпорація НЕФКО прийшла до висновку, що є необхідністю у залученні додаткових коштів.
Це потребувало відповідного рішення міської ради, яке депутати успішно підтримали. Хто виконуватиме роботи, наразі невідомо, зазначили в департаменті Ж К Г. Однак позиція міської влади, аби НЕФКО займалася цим самостійно.
Федорович, більш того, їм було наголошено, якщо необхідність є в прийнятті рішення щодо передачі функцій замовника, то ми готові це зробити.
Щодо галузі освіти, то депутати укрупнили та ліквідували кілька закладів. Зокрема, об'єднали ліцеї номер один з п'ятдесят восьмим, а також п'ятий з двадцять другим. Водночас ліквідували другу початкову школу, приєднавши її до номер один. Як пояснили в управлінні освіти, таке об'єднання дозволить вирішити проблему з набором учнів старших класів.
І таким чином розподілити педагогічне навантаження так, щоб у всіх людей було, була повна, повна ставка. Крім того, таке об'єднання дозволить нам в майбутньому при реалізації уже реформи старшої школи забезпечити різнопрофільність навчання.
Аналогічним рішенням було припинено роботу сорок дев'ятої гімназії та дитячого садочку номер сімдесят, оскільки довгий час там навчалася невелика кількість дітей.
На сьогоднішній день навчається у гімназії сорок дев'ять лише сто шістдесят дві дитини, вісім класів. Крім того, у цю будівлю у двадцять другому році влучила ракета. Практично її треба відбудувати заново. На сьогоднішній день, у свою чергу, абсолютно немає донорів, щоб там відбудувати через невисоку кількість учнів у цьому закладі освіти.
Після тривалого обговорення депутати підтримали запропоновані зміни в освітній галузі. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Первомайську притягли до відповідальності двадцятидев'ятирічного чоловіка за псування вуличних камер відеоспостереження. Як повідомили в поліції Миколаївщини, чоловік виліз на стовп та пошкодив камеру. Завдяки відеозапису правоохоронці встановили його особу. Ним виявився місцевий житель, який вже неодноразово потрапляв у поле зору поліції. Після інциденту він виїхав на Одещину, а тридцятого травня повернувся до міста та прийшов до поліції. За словами правопорушника, такі дії він вчинив, будучи нетверезим. Відносно нього склали адмінпротокол про дрібне хуліганство. За це передбачено штраф, громадські роботи або арешт до п'ятнадцяти діб.
Під час літнього періоду зростають ризики захворювання на кишкові інфекції. На Миколаївщині цьому сприяють відсутність питної води в обласному центрі та наслідки теракту на Каховський ГЕС, повідомив очільник Центру контролю хвороб Володимир Клочко. Особливо небезпечною для регіону є холера. Далі пряма мова.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятому роках холера нашої області склала сімдесят вісім відсотків від холери всієї Європи. Наша Миколаївська область відноситься до першої групи ризику щодо можливості проявів цієї інфекції. Із сімсот п'яти проб на холеру, яку ми зробили з моменту підтоплення саме на цій території, у нас сорок два відсотки, в сорока двох відсотках знаходився неаглютинуючий холерний вібріон, тобто це непатогенний вібріон, який є саме показником і індикатором.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт T R K MAPT ТВ. Оператори роти ударних дронів «Сови» з Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського продовжують бойову роботу на Харківщині. Нещодавно їм вдалося спалити три російські військові екскаватори. Влучним попаданням Б П Л А ворожа техніка була зупинена назавжди. З лютого дві тисячі двадцять другого року у Корабельному районі припинили роботу майже всі освітні та культурні установи. Наразі офлайн там працює лише бібліотека номер вісімнадцять. Наші журналісти відвідали заклад та дізналися, яке дозвілля там пропонують для дітей та дорослих. Подробиці в сюжеті Сергія Лисюка.
У нас заклади освіти, на жаль, сьогодні працюють онлайн, а не офлайн, тобто вони закриті. Палац культури Корабельний у нас сьогодні знаходиться після артобстрілів, не може повноцінно працювати. І бібліотека стала от таким центром, де збираються люди, спілкуються.
З початку повномасштабного вторгнення вона жодного дня не зачиняла дверей для відвідувачів. Філія номер вісімнадцять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького фактично стала єдиним культурно-просвітницьким закладом в Корабельному районі Миколаєва, котрий повноцінно функціонує.
Під час війни наш корабельний район зазнав багато руйнувань, як і саме місто. І район знаходився п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Бібліотека залишалася працювати. Люди, які приходили під час війни, тобто наші відвідувачі, користувачі, вони бачили відкриті двері і дуже раділи цьому. У них з'являлась надія і віра в найкраще.
Підтримували Збройні сили волонтерською діяльністю та організовували дозвілля місцевих мешканців. Колектив бібліотеки працював беззупинно. Побачивши ентузіазм та відкритість з боку закладу, читачі почали організовувати власні творчі групи. Одним з таких прикладів став ансамбль «Райдуга».
Библиотека – это было единственное место, где мы могли прийти, встретиться, поговорить, почитать, обменяться мнениями. Сначала у нас только были песни, вот именно те песни, которые соответствовали э, сегодняшней ситуации. Впоследствии у нас репертуар стал расширяться. В коллективе у нас появились уже свои солисты, появились свои юмористы, которые выступают уже на, на больших сценах. У нас, кроме песен, появились танцы.
Райдуга – лише частина низки культурних та просвітницьких об'єднань, котрі наразі функціонують на базі бібліотеки. Читачі можуть відвідати клуби з вивчення української та англійської мов, танцювальний клуб, також діють гуртки дозвілля для дітей.
Ми радіємо, що до нас іде так багато людей. Розумієте, нікому не відмовляємо. Приходять і маленькі, і дорослі. Ми радіємо, що громада об'єдналась і самоорганізувалась в нашій бібліотеці, і ми сприяємо цьому.
Філія номер вісімнадцять також стала прихистком для народного ансамблю «Вітовчани». Колектив базувався у нині серйозно пошкодженому внаслідок російських атак Палаці культури «Корабельний».
Ми дуже цікавого впізнали в бібліотеці. Ми приймаємо участь в різних заходах, які тут проходять. Якщо б не, не це приміщення, то ми б не знали, де ми е, займалися. Тому що всі колективи, які е, були у Палаці культури, зараз шукали собі місце, хто в музичній е, в школі мистецтв, хто в других приміщеннях. Тому ми дуже раді, що ми зараз працюємо в бібліотеці.
В часи Великої війни важливо зберігати національну ідентичність. На базі бібліотеки філії працює музей історії рідного краю.
Тобто всі ці надбання, які ви зараз бачите, які є в нашому музеї, в музеї, зібрані нашими мешканцями. Багато зібрано фотоматеріалів, багато зібрано різних книг, різних світлин, карт, стародавніх артефактів, предметів старожитності. Предмети старожитності – це великі подарунки від наших мешканців, які залишались в їхніх домівках, в старих будинках, хатах. Відбувалася така величезна співпраця.
В адміністрації району вважають, діяльність бібліотеки є яскравим прикладом того, що життя в місті має тривати. І для цього необхідно заохочувати діяльність таких закладів, як бібліотека філія номер вісімнадцять.
Працівники бібліотеки виконують дуже благородну таку місію. Вони всі запити читачів своїх, вони втілюють у життя. І будь-які ідеї, які запропоновує адміністрація району від акцій, районних заходів, флешмобів, конкурсів, все це приймається і творчим колективам все це знаходить такий, ну, в пошуку нових форм роботи.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Ніко-Баскет – чемпіон молодіжної ліги з баскетболу. З двадцять восьмого по тридцяте травня в Пущі-Водиці та Києві проходив фінал восьми. У ньому грали команди, які стали кращими на груповому етапі. Миколаївці здобули перемоги у чвертьфіналі та півфіналі, пройшовши до головного матчу чемпіонату. У столичному палаці спорту «Венето» команда Валентина Береснєва не залишила шансів Запоріжжю. Корабели оформили ключовий ривок в другій чверті матчу. Підсумок вісімдесят сім шістдесят три. Тож Ніко-Баскет після четвертого місця торік вже цього сезону став чемпіоном. Вітаємо гравців і тренерів клубу. Дякуємо за чудовий баскетбольний сезон. У Миколаївському палаці урочистих подій напередодні Міжнародного дня захисту дітей привітали зі святом малечу. На концерт запросили сім'ї з прийомними дітьми, В П О, а також родини військовополонених. Наші кореспонденти також бачили святкову програму, тож подробиці далі.
Вже завтра, першого червня, увесь світ відзначатиме Міжнародний день захисту дітей. Свято, яке покликане нагадувати людству про те, що необхідно робити все можливе задля безпечного та щасливого дитинства малечі. Напередодні цього дня у Миколаївському палаці урочистих подій вітали зі святом наших маленьких містян та гостей міста.
Наші гості – це багатодітні родини з Миколаєва та Херсону з прийомними дітьми. Це дітки-переселенці з соцпритулку і діти родин військовополонених. Ну і беруть участь у цьому концерті теж діти, справжні артисти. Це Корабельний район і театр пісні Тетяни Ярової.
Ця святкова програма стала продовженням циклу концертів Палацу урочистих подій під назвою «Палац запрошує друзів». Маленькі артисти танцювали і виконували пісні, аби поділитися натхненням та позитивним настроєм з усіма дітьми.
І це свято для дітей, щоб вони бачили та відчували, що ми про них говоримо, ми їм щось даруємо, наше тепло, нашу заботу. І таким чином треба робити хоч маленькі якісь свята.
Пані Людмила на концерт прийшла зі своїми прийомними дітками. До Миколаєва родина переїхала після деокупації Бериславу, що на Херсонщині. Жінка зізнається, діти дуже тяжко переживали обстріли та окупацію, тому такі заходи допомагають хоч трохи відволіктися.
Діткам це дуже добре для того, щоб вони розвивалися, хоч щось бачили. За той час, що ми пробули там, то взагалі ніякого розвитку не було. То, думаю, зараз ми стараємося водити де що тільки можна, щоб дітки більше всього побачили.
Ну, діти – наше життя, і нам цікаво наблюдати за цим всім, дивитися, як вони ростуть і як вони цим всім натхненні.
Після завершення святкової програми малеча отримала солодкі подарунки. Тож напередодні цього важливого дня варто згадати просту істину. Саме за дітьми наше майбутнє, тож необхідно берегти їх, піклуватися про їхній добробут та, звісно ж, навчати важливих речей. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу першого червня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти трьох відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.